Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Настав Великдень, найголовніше християнське свято. Готуючись до нього, люди намагаються стати кращими, більш допомагати хворим та самотнім. А напередодні свята ретельно прибирають оселю, печуть пасху та фарбують крашанки. Малята, а чи знаєте ви, як з'явилася перша крашанка? Ця дивовижна подія сталася дві тисячі роки тому. Після Воскресіння Ісуса Христа Марія Магдалина, яка на власні очі бачила воскресшого Спасителя, вирушила до імператора Тиберія, який був язичником, щоб розповісти йому про чудо Воскресіння Христова, яке відбулося у місті Єрусалимі. Вона подарувала імператору яйце зі словами «Христос воскрес!». Тіберій засміявся та сказав: «Я повірю в Воскресіння, тільки якщо це яйце стане червоним». І в ту ж хвилину яйце почервоніло. «Воістину воскрес!» – вигукнув здивований імператор. Побачивши це Боже диво, і сам Тіберій та всі його чисельні гості увірували в Ісуса Христа та визнали Його своїм Богом. З того самого часу на Великдень люди фарбують яйця як символ того, що найбільше диво на землі справді сталося. Божий Син Ісус Христос воскрес із мертвих та подарував людству вічне життя. А сьогодні, діти, я хочу розповісти вам чудову казку про те, як народилася перша писанка. Тож, сідайте зручніше, слухайте та дивіться уважно. Наша казочка починається. В одній казковій країні жили-були зайчики. Вони дуже любили хрумтіти соковитою смачною морквою. Це хрумкотіння було чути дуже далеко, тому цю країну назвали Хрумляндія.
Зайчики весь рік невпинно працювали та готувались до великодніх свят. Вони фарбували пасхальні яйця, крашанки у різні фарби. Всі зайчики отримували велику радість та задоволення від свого творчого та важливого заняття. Тільки маленьке зайченя на ім'я Пухнастик сумувало, тому що одного разу він бачив уві сні незвичайні, дуже красиві крашанки із загадковими візерунками та в'юнкими стрічками. З того часу Пухнастик мріяв, мріяв про те, щоб його крашанки були ж такими гарними, як і уві сні. Але він не знав, як це можна зробити. І вирішив Пухнастик піти до своєї улюбленої матусі, щоб розповісти їй про свої думки та попросити поради.
Матусю, мила, що мені робити?
Що трапилося, пухнастику?
Розумієш, матусю, мені дуже подобаються наші крашанки. Вони чудові, різнокольорові, дуже гарні. Але мені так хочеться, щоб вони були якимись іншими, особливими. Я вже давно мрію створити такі крашанки, але не уявляю, якими вони повинні бути та як це зробити.
Пухнастику, синочку, я тебе люблю та від всього серця хочу тобі допомогти. Одного разу у мене теж була мрія. І я, так само, як і ти, не знала, як її здійснити. І тоді моя мудра бабуся надала мені таку пораду. Коли сьогодні ввечері ти будеш лягати у ліжечко, заплющ оченята, дуже міцно сконцентруйся на своїй мрії та скажи: нехай мені насниться те, про що я так давно мрію. Будь ласка, та спокійно засинай.
Так просто. І ти зробила так, як порадила твоя бабуся, і це допомогло.
Так, пухнастику, ця порада дійсно допомогла мені.
Тоді уві сні я побачила тебе, моє щастя.
Оце так здорово! Дякую тобі, матусенька, за пораду. І бабусі теж дякую. Вона дуже мудра зайчиха. А мені цікаво, а як це працює?
Коли ти відпочиваєш, думки не сплять. Концентрується вся уява та народжується відповідь.
Фантастика! Скоріш би настав вечір, не можу дочекатися. Ой, щоб час промайнув швидше, піду пограю з братиками та сестричками.
Того дня кожна хвилина здавалась пухнастику вічністю. А коли нарешті сонечко зникло за обрієм, він першим ліг у ліжечко, зручно влаштувався, зробив все, як порадила йому матуся, та солодко заснув, передчуваючи несподівані щасливі пригоди. І ось що трапилось далі. Пухнастик у своєму сні потрапив на чудову лісову галявину. Радісно щебетали пташки, навколо нього кружляли невагомі метелики, кудись летіли по важливим справам дуже серйозні жуки. Але раптом до нього спустилося з неба ясне сонечко, погладило його ніжними промінчиками по вушках та промовило.
Привіт, пухнастику! Щоб здійснилася твоя мрія, я дарую тобі золотий промінчик, та твоя писанка буде сяяти, як сонечко.
Дякую тобі, любе сонечко.
Бажаю, щоб всі твої добрі мрії здійснилися.
За сонечком до пухнастика прилетіла весела, легка хмаринка.
Привіт, пухнастику! Щоб здійснилася твоя мрія, я дарую тобі кришталеві краплинки. Вони оселяться на твоїй писанці, немов коштовні діаманти.
Дякую тобі за чудовий подарунок, люба хмаринка.
Бажаю, щоб всі твої добрі мрії здійснились.
Тут пухнастик почув, як хтось лускатить йому ніжки. Придивився, то з ним грається ніжна травичка.
Привіт, пухнастику! Щоб здійснилася твоя мрія, я дарую тобі шовкову стрічку. Та дивовижна писанка вкриється зеленими листочками.
Я дякую тобі за чудовий подарунок, люба травичка.
Бажаю, щоб всі твої добрі мрії здійснились.
В ту ж саму хвилину до пухнастика наблизилося щось яскраве. Це була макова квіточка.
Привіт, пухнастику! Щоб здійснилася твоя мрія, я дарую тобі мою пелюсточку. Та на твоїй писанці розквітнуть квіти дивовижної краси.
Я дякую тобі, красуня, макова квіточка, за чудовий подарунок.
Бажаю, щоб всі твої добрі мрії обов'язково здійснилися.
Не встигла макова квіточка піти зі сну пухнастика, як поруч з ним опинилася чарівна пані Виноградинка.
Щоб здійснилась твоя мрія, я подарую тобі виноградинку. І на твоїй писанці намалюються соковиті ягідки.
Дякую тобі, чарівна пані Виноградинка, за чудовий подарунок.
В той час заграла чарівна казкова музика. Всі дарунки закружляли у дивному таночку навколо яєчка та з останньою нотою зупинилися кожен на своєму місці. Такої дивовижної краси пухнастик ніколи не бачив. Писанка сяяла, посміхаючись різнокольоровими візерунками, та дарувала весняний, святковий пасхальний настрій. У захопленні пухнастик почав радісно стрибати, стрибати, співати та раптом прокинувся. Дивна писанка стояла перед його щасливими оченятами. Через хвилину пухнастик вже був у майстерні та розписував чарівне яєчко різнокольоровими фарбами. Щасливий пухнастик побіг до матусі.
Матусенька, все вийшло, як ти казала. Я побачив її у вісні та вже намалював. Ось, подивись.
Я ніколи не бачила такої краси. Так гарно розписане яєчко. То вже не крашанка. В тебе вийшла справжня писанка. Синочку мій, який ти в мене талановитий.
Ну що ти, матусю?
Сором'язливо відповів пухнастик.
Я тільки намалював те, що побачив, а все завдяки тобі, бабусі та всім, хто приходив до мене у гості із своїми чудовими подарунками. Я дуже дякую всім вам, бо моя добра мрія здійснилася. Я дуже щасливий.
Ось так народилася перша писанка. А ви, малята, розмалювали свою писанку до Великдня? Молодці! Я вітаю вас, любі діти, із Великднем! Бажаю бути здоровими та щасливими. Та нехай всі ваші добрі мрії здійсняться. А на цьому наша казочка закінчена. На все добре, малята! Хай щастить!